Доброго дня! Перед вами один з перших акумуляторних шуруповертів Bosch. Ці шуруповерти почались випускатися в 60-х, 70-х роках. Вони почались випускатись чомусь тільки, всі йшли на 7,2 вольта. Вони, скажімо так, випускалися різними фірмами, але форма у них була приблизно схожа. Bosch зазвичай, як серйозна фірма, одним з перших почав їхнє виробництво. Як на мене, дуже зручний в руці, дуже гарно сидить. Ще тоді не винайшли самозажимні патрони, тому тут патрон звичайний, який зажимається спеціальним ключом. Використовувались тоді, та і зараз вони в використанні є, нікель-кадмієві батареї. Бачите, ось такі вони. Дуже якісно і зручно вони вставляються і фіксуються. На цих шуруповертах є кнопка включення. Без цієї кнопки ви, бачите, якщо ви не включений, ви не зможете натиснути. Є реверс, тобто він йде в дві сторони. Навіть швидкість переключається. І там я чую, що є магніт, який допомагає переключенню, бо вона сама з собою переключається, перша і друга швидкість. Ось такий якісний, як на мене, шуруповерт, який вже відслужив свій час, і йому час зберігатися в музеї або на виставці, щоб люди дивилися, чим користувалися в 70-х роках наші батьки. Хоча, якщо замінити батареї, то можна ще їм і користуватися. Bosch найкращий, купляйте Bosch, беріть в оренду. Всього найкращого, до побачення.